Всім привіт, друзі! Як ви зрозуміли, сьогодні буде щучий випуск на каналі Рибак з України. Приїхали ми з Богданом знову на нашу річку Уж. І цього разу ми приїхали вже на шостий-сьомий день молодика в пошуках саме трофейної щуки. Якби ми якусь там шурагайку хотіли половити, то ми б десь поїхали на інші місця і, я думаю, якісь би покльовки побачили, там таких щучок двісті-триста грамів. Але так як сьогодні перед зміною погоди вітряно, да ще й молодик, для цих місць завжди клював крупняк, якщо він клював, то вирішили приїхати саме сюди. Е, наша річка, вона має тут достатньо такі серйозні глибини, е, вона має багато таких виходів з ям. Як мінімум сьогодні таких три ями ми перевіримо. Перевіряти будемо на різні силіконки, е, без мікроджига, в щучий формат. Є у нас трошки ларв такі, більш під щуку, трошки є крупного силікона. Будемо дивитися. Богдан починає на свого розвідчика ловити. Звичайно, тоді ота силіконка, якось випуск тому, він на нього непогано відловив, були покльовки, все. Я почну на синю Нік Пайк ловити. Темно-синя така, ну, цікава. Це була тоді у мене рибалка однієї покльовки, клюнула щука в районі трьох, може і більше кілограмів. Я її ж не важив, тому що я її відпустив. А, замість струни у нас буде шістдесятий флюр. А, як це, по-моєму, він Sunline називається, точно згадав, Sunline. Це хороший флюрокарбон, достатньо дорогий. Не перекусила тройка, ну подивимось, може сьогодні буде ще більше трофей. Не знаю, я б хотів би зловити таку, ну прям серйозну щуку, і я знаю, що на цих місцях вона а вже ж є. Давай зараз.
Та це собі чик, диви, фу-фу.
Я знаю, що флюр, флюр, якщо це Sunline, це хороший флюрокарбон. Тебе теж Sunline. Я просто брав по метражам. Я не брав цілий моток там за шістсот гривень. Кажеться, п'ятерки тут і мало, маловато трохи буде для цих ям. Надо на шестерку ставити чи сімерку. Ну, подивимось зараз, поплаваємо трошки.
Ми знаходимося на достатньо таких древніх місцях річки Уж. Думаю, хтось вас впізнав, де ми. То колись я тут частенько ловив, я цю яму знаю. Ну, це більш така осіння яма, коли вже ця трава попадає, вода стане світлою і... Ну, щука тут стоїть, тому що тут перед нами яма, де спінінг іде десь чотири з половиною метри, коли нема води. Води, може, метр навіть більше немає. Достатньо глибока яма. І на цій ямі я часто ловив щуку, особливо з її виходів. Тому що виходи йдуть там далі. І зачіпів дуже багато, багато каміння, крупного каміння. Тобто риба тут точно є. Питання, як ми її зараз будемо виманювати. Так, у нас достатньо темна вода. Попробуємо селектівського кракена на шарнірному такому монтажу білого. Ну, такий прикольний. Подивимось зараз. Давай свою куртку.
Глибина здорова.
Да.
Хороше місце.
Окей.
На мормишечка. Правда?
Тут щука стоїть в тому березі в лозах сидить, нічого тут не зробиш просто. Нам таке.
Які бульки пошли вони?
Де?
Волосы вони?
Нам лящ собі стоїть, дихаєш карасями. Трохи це рибу, рибушиння замішається, рязка.
Щоб по білого покидати?
Ну, вона тут брала така вдоль берега, вона тут не брала на, на глибині.
Камінчик.
Ну, камінчик або дерево.
Що ми ходимо?
Було, друзі, тільки що дві покльовки. Я думав, спочатку це не покльовка, аж бульки пішли. І потім на селектівського кракена, рачка білого, лупило так на руслі, що я не знаю, ось є порізи, але вона, видно, чи, чи промазала, чи що. Ну, покльовка була така потужна, що зразу я зрозумів, що це не мала щука. Ну, воно їй щось не сподобалось з цим селектівським кракеном білим. Зараз пустим тут, може, на ларву покидаємо, в мене є ларва ще. Може, вона на ларву клюне, тому що, ну, клюнула на виході з ями. І була справа покльовка, я думав, лозу зацепив. Теж так, як ото смикнуло, і супротив таки почався, і, і ну, якби відпустило. Потім я кидав там, кидав, ніяких там зачепів, нічого не було. Може там якась теж рибина була, бо пішли бульки там такі, що може такий сом хапав до рака. Не знаю. Тому що я ось протягую дно, дно чисте. Зараз постараємось, може, якусь ларву поставити, трошки подивимось. Біле, значить, їй не подобається. Раз така була покльовка і пусто.
Так, у нас тут ще є така от ларва, типу під натуралку. Щось схоже до машинного масла, таке щось посередині. На цю ларву зимою робилась просто така мерва, що я не знаю. Тільки, звісно, на меншу. Це я хочу зараз спробувати цю щучу ларву.
Крапс.
Ось уже і в воді була там сама покльовка. І він чорним верхом почепив таку фоксовську жовту з блістинками. Бо я після його тягну, ніяких зачепів, ну нічого немає. Ну, под акацією тут дерева такі йдуть затоплені, це вона там стукає.
Може мелко.
Ні. Хороша щука клює, але щось не можемо її зловити поки що. Вона може, хоче залізо і, і, і все. Силікон може не хотіти. Бач, нема зацепу.
Тянуло так само, блін, що тянув немає такого. Був удар, то я якраз на паузі. Ну, коли падала моя головка.
Mm.
Це не то, що я тянув, бах, а це падала головка і удар. Нормально.
Хороша щука взяла.
Нормально.
Кілошна десь. Почти кіло. Я возьму.
На твого мега. Это?
Сорока, сороконожка.
Хорошо, хорошо.
Така, друзі, гарна щучка взяла. Кстати, теж возникові силіконки. Якась ця сороконожка, Бодя знов з її сміявся, і вона знов зловила. Ну, така щука почти кіло. Щучку заберемо, тому що я перед цим трофеї відпускав, а це така от саме то щучка. Вона б не зійшла, тому що вона за два гачка тут так вчепилась, що нічого їй тут не було шансів. Ну, така от гарна щучка і така от силіконочка. Клюнула під деревом. Вздовж дерева провів і ось заробив таку от гарну щуку. Бачите, щука і на глибині в мене була покльовка, і ось взяла на перекаті.
Вона стояла щука нахуй.
Зараз поїм на перекат ловить ось щук. Під перекатом знов клюнула. Нічого дивного для мене, зараз останнім часом щука під перекатом клює, не он лящер я такий, ну, план перехват.
Стой, стой, ми якраз.
Ачка, лящура то чи раки такі риють, чи що то таке?
Риби дуже багато на перекаті зараз стоїть, і вся щука тут. Плюс натягнув оцю всю штуку, то риби дійсно багато тут стоїть. Нічого, як твоя не, не втече. Вона буде тягнути. Це вже спін підтягуй потроху, да і все. Зараз вона ще буде. Такого веди, я її візьму зараз.
Давай. Ну, ще
Ну, хороша, хороша. Та потягуй, потягуй.
Давай.
Як і тоді полторачка.
Що ти взяла? Ти бачиш, що робив?
Тут була удар, чи так хап і все.
Хап і все. І пошла, і бачу, трещотка зработала.
І, і знову цей корч твій клюнув, твоя корча клюнула.
І легенько зацепилася.
Ну, вона так сюди клює, ну така добела полторачка.
Все, одненько мені хватить. <laughs> Як я говорю, одненько зловити нормально.
Ну що, мої міста працюють. Я знав, що тут сьогодні буде кльово, і по цій причині я сьогодні поїхав. Для мене це новий досвід на цих місцях, тому що так тут ніколи не клювало. Але враховуючи, що я знаю ці ями, знаю, що тут оці всі очерета глибокі, вони закоряжені, під нами ось такі, точніше над нами такі ось ольхи, вона, в принципі, тут ось клюнула.
Дальше ольхи.
То виходить, що щука тут дійсно є, і воно видно, що вона є. Вона постійно ганяє. Постійно я чую, як в очереті крупна щука клює.
Так не стоїть.
Точніше, не клює, а ганяє. І зараз ми продовжимо ловлю. Ну, бачите, затащив розвідчик той дохлий той силікон. Я на свою сороконожку кидав, навіть ніде нічого. Може, я неправильну проводку дав, може, вона раз е, супроводжувала, а потім треба було ще раз кинути, вона вклюнула, а я не кинув тоді, розумієте? Тут багато є таких нюансів на цій річці, але одне радує, що по одній взяли і вже, знаєте, недаремно ми сюди приїхали. Вже, по суті, рибалка вдалась. Вже все, що буде ловитись вище, я вже все буду повністю випускати, якщо воно буде клювати вже ж. Тому що ми знаємо, на цій річці може бути таке, що воно там поклює, поклює там годинку, може півгодинки, і потім уже плавай, міняй, а воно навіть ніде не торкає. Це при тому, що у нас вже було по першій покльовці там на виході з однієї ями. Ну, а ми далі будемо продовжувати.
У нас була покльовка хороша на... Виходить вже на ямі. Бодя, он тягне свого розвідчика, казав, чуть спінінга не забрав з рук.
Хороший.
Ми тут саме так на бровці стали. Там, де вдалі видно, може вам грушу, там починається спуск в яму. І оце ми е, саме перед цим виходом з ями саме стоїмо і кидаємо. Ну, не дивно, що вона тут стоїть. Вона, в принципі, по ідеї, повинна тут стояти. Води не, не так багато. І вона зараз буде тільки брати на таких от, я б сказав би, глибоких бровках. Вон короп, бачки риє за тобою, там далі.
За тобою я тільки що цепанув щось.
Ні, далеко воно, бачки бульки йдуть на виход.
Я тільки що знов щось цепанув, поняв? Я не знаю, що це таке, Юр. Или вона так б'є, блін, на цю силіконку. Знов щось таке цепанув. Ну, щось дум, смік. Поняв?
Я нічого не цепляю вообще. Даже, я даже...
Я, я, я не знаю, щось таке. Или реально щось, блін.
Ну, така інтересна блесна. Подблискує.
А?
Прикольна блесна. Силиконка.
Став свого краба.
Краб не работає, не хоче на краба. Я зараз поставлю на, на назад свою сороконожку.
Став на що зловив. Оце вопрос.
Чи вона вообще клює?
Ну що, друзі, кльов сказали нам пока, ото ми зразу зловили і все. Скільки там, п'ятнадцять хвилин пройшло, напевно. Як я зловив, потім Бодя зловив і, і все. І більш пере... ну, перестало, реально перестало, тому що я не бачу, щоб вона десь даже ганяла. Ми вже аж туди проплили, потім назад сюди, де половили щуку. Я тут зловив був першу, Бодя там далі другу. І я навіть помітив, що навіть крупна риба не риє. Тоді такі бульки виходили, якісь карапа, чи то сама такі, чи то лящі такі жовті стоять, не знаю. А зараз тихенько стало, річка як ото риби немає, навіть краснопірка поверху не ганяє. Може, це зв'язано з тим, що не, не рухається біла риба поверху і щуку це не провокує на атаку. Не знаю, ми ще трошки вперед пропливемо, подивимось, може там ще щось нам вдасться зловити. Шансів вже, якщо чесно, ну, не дуже багато. Тому що скільки вже ми знімаємо? На третє відро підряд, да? Що вона побрала тридцять хвилин, там скільки там їжа, хай годину, і все. Е, якщо ти оказався в потрібному місці, ну зловив. Не оказався, десь плаваєш непонятно де в якихось ліліях, ну, значить не зловив. Зараз тут тільки так. Що буде пізніше, я не скажу, тому що якщо оця травичка попадає вся, вода очиститься трошки, я думаю, ну, клювати повинно краще. Що ви думаєте, що тут ніде нема щуки, такі ось тут берега, все стоїть в очереті, все тут такі коряги, там нори. Вона є тут, а просто вона зараз не рухається, і з цих нор її дуже важко виманити. Але ми не здаємося, і я думаю, ще будемо надіятися, що хтось із нас покльовку все-таки побачить. Ось, друзі, у нас тільки що була покльовка, буквально я вимкнув камеру. Така грам триста ножовочка клюнула, навіть може і менше. На цю сороконожку я не їй кажу, я там повної назви її не знаю. У нас на її була покльовка під очеретом, ось до, даже бульки там, ну, не, напевно, на цю не буде видно. Там вона стукнула. З першої, з першої проводки атакувала. Під нос її закинули. Ну, відчепилося, відчепилося. Ну, я вже радий хоч такому, я все одно б її не брав би, ну це вже хоч щось. Ми вже підпливаємо саме до того місця, де в нас були спочатку покльовки, вон те дерево на тій стороні лежить. Оце, я думаю, закинути таке вікно. І зразу таки тук, покльовочка, все, і бачите. Я поставив тільки ту, на яку я сьогодні зловив, що є якби логічним. Так що, якщо попадаємо під нос, вона є. Ну, ганятись вона явно не хоче сьогодні вже під вечір. Це хіба що десь під нос. Ну, там вона просто стояла, контролювала, якби виходить те, те вікно. Зразу навіть не встиг підняти силіконку, зразу була покльовка.
Я думаю, непогано спочатку, але потім зрозумів, що невелика. Ночки тут коряги йдуть. Ну, десь тут должно стоять. Перед нами ложбина така йде. Ну, це тут вона десь должна і клюнуть.
Зараз поставлю крупну силиконку под вечер.
Що там?
Держи спиннинг. Песочек не надо. Если вода так упала. Что ты хочешь их проверить? Ты можно видеть?
Ну, подивись, що вона вийти. Давай, складемо зразу його це все діло, да, і пойдемо собі спокійно. Ну, які кар карпи є, які прямо на бульки кидуть.
Ты думаешь? Ну, то надалі, рогачі став, надалі забрав собі пару удочок, дві даже. І одну п'ятиметровочку, чик.
Ну.
І сиди собі.
І карп клює.
<clears throat> Не знаю, карту, там бульки нихуя. Закидай. Да можно места робить, тут берег хороший, блядь.
Угу. Завело, завело якісь кущі.
Зараз і пусть тобі прочистить, блядь. Я блядь, сюди по канаві йде.
Там в канаві бої. Ось і закінчення нашої з вами риболовлі. Ото вона зразу відклювала. Як ми приплили десь, може, скільки ми тут? Хай хвилин сорок ми поплавали. Сплавилися, виходить, точніше не сплавилися, а піднялися вище по течії. Так воно йде, як на сонце. Там, де сонце, дерева видно, там йде річка. А там ми зловили. І на цьому історія закінчилась. Уже ми плили назад, трошки приплили туди, нічого не зловили. Знайшли ще одного кружка в збори, який хтось забув, не знаю. І все, ніяких покльовок нічого більш не було. А, ну і в мене зійшла, ось як ми підплавали до мотоцикла, така грам двісті. І на цьому історія наша з ловлею закінчилась. Рибалка однієї покльовки, так вона називається в народі. Тому, як воно буде клювати далі, я не скажу. Може, десь якийсь ще такий щучий випуск для вас запишемо. Побачимо. Може, сюди приїде, може на інші локації. Там іде трошки похмура погода, може вона трошки і побере. Тому можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі. І чекати наступні відео на каналі Рибак з України. Я думаю, вони будуть в скорому часі. Яка буде тематика, не скажу, тому що сам не знаю, є багато дуже ідей, і болота чекають, і мормишку хочу половити, на річці поплавати, тому що воно буде далі, не знаю. Зараз уже ми складемося і будемо їхати до хати, тому що сонце вже майже за горизонтом. Всім до зустрічі!